Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. Зараз на годиннику 19:50, тобто приблизно через 10 хвилин стартує у нас восьме конструкторське бюро на чолі з Грифоном, акційним британським важким танком рівня 10 з механізмом зворотного дозаряджання на два снаряди. Буду його забирати на відеоролик, потім укомплектую і зіграю декілька боїв. Постараюся десь приблизно два, щоб не дуже довгий був відеоролик. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватися обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, для початку хочу вам розповісти про ті зміни техніки, от конкретно Грифона, які сьогодні вийшли на основу. На ВОТ-експресі ця інформація з'явилася, от дивіться, що тут зазначено. Зміна техніки у мікропатчі 1.29.3 ВОТ. Ці зміни були показані нами на загальному тесті 1.29.1, тепер вони виходять у реліз перед запуском 8-го конструкторського бюро. Грифон, Великобританія, важкий танк 10 рівня акційний, механіка, магазин на два снаряди зі зворотньою дозарядкою. Зміни щодо основи 1.29. Із загального вартість ремонту міцності танка виросла, була 24 тисячі, стало 25 200, але це в першу чергу зв'язано з тим, що збільшили ХП даній машині, було 2000 одиниць, не дуже багато, як для 10 рівня, стало 2100. Трішечки підтягнули хпшки, тому що у конкурентів там і 2200, ну от в таких діапазонах по хпшках, тобто ми і так просідаємо, можна сказати, на 100 хп, але тепер розрив менше. Це така перша інформація. Друга інформація – це те, за що я планую брати, от за які ресурси. Зараз ви бачите от цей калькулятор, я собі підрахував, тому що буду брати за вільний досвід 380 тисяч витрачу, срібло 48 мільйонів 750 тисяч, знаю багато, але воно в мене непогано так фармиться, так само, як і в багатьох із вас. Універсальних креслень 280 штук витрачу і національні креслення 288 штук. Я підрахував по націям, скільки це буде, тому що в мене далеко не всі нації мають по 32 або по 64 креслення. Там я вже казав про ці нюанси, не можна, наприклад, однієї нації використовувати більше 64 креслень. А якщо у вас менше 32 по якійсь нації, ви відповідно також не зможете їх використовувати для КБ. Це такий другий момент, про який я вам хотів розповісти, нагадати. Плюс до того по обладнанню буду використовувати на Грифона трофейний стабілізатор, систему підвищення рухливості Т3 і комплекс поліпшення живучості Т3. От я думаю, це обладнання використовувати, якраз і хпшки апнемо, і менше крітуватися буде. Тут система підвищення рухливості, зрозуміло, динаміка, плюс стабілізацію трішечки підтягнемо. Ну і трофейний стабілізатор, само собою, підтягуємо стабілізацію для того, щоб було комфортніше відігравати від рельєфу, тому що в нас машина така, що броні ніде немає, окрім маски. Навіть чоло буде пробиватися, я вже за це розповідав, не буду повторюватися.
Тепер, друзі, давайте я дочекаюся початку конструкторського бюро. Зараз виріжу оцей проміжок часу очікування, ще приблизно скільки тут хвилин 7 треба почекати. І вже будемо приступати до купівлі даної техніки. Їх аж 85 тисяч штук, тобто у перший вечір, я думаю, 100% усі зможуть забрати, можна не квапитися, якщо для вас не важливий номер. Для мене, наприклад, не важливий номер, то я не хвилююся, буду поступово вводити ресурси просто в нормальному темпі, тому, думаю, все вийде і у вас так само. І так, друзі, починається конструкторське бюро. Десь тут було повідомлення, я його згорнув. Бачимо, що вже почали розбирати грифони, вводимо ресурси 380 тисяч. Це раз. Кредити 48 750 і 3 нолики. А чому 48 не ввелося? Дуже дивно. 48 750. Отак. І тепер укреслення. Тепер укреслення тут уже потрібно обирати 280 цих максимум. Добиваємо, коротше кажучи, кресленнями. Ви встигнете, навіть не треба хвилюватися, зрозуміло, що можуть бути не самі найкращі числа. От дивіться, я зібрав усе, вкласти ресурси. Натискаю «Вкласти». Так як я по калькуляторі собі прикинув, номер 15732, ще й не дуже жахливий, якщо чесно, подивитися в гаражі. Бачу от грифон як основний. Зараз давайте його спорядимо. Що тут? Великий ремкомплект, велика аптечка, пудинг із чаєм, це само собою. Дивимося, що в нас тут по снарядах. Бронебійний 263, ну можна їх використовувати, в принципі, ББшки не самі найгірші. Так, тепер по снарядах. По снарядах давайте, значить, скільки в нас буде цих, так. Фугаси 4, більше немає сенсу. І, напевне, по 18 таких і таких. Чи цих трішки менше ББшок. Давайте більше голди зарядимо. Давайте більше голди, отут менше і 5 фугасів. От так. Давайте от така буде пропорція по снарядах. Тепер ставимо обладнання, в першу чергу експериментальне, от в перший слот, наприклад, в третій слот і плюс трофейне. Трофейне стабілізатор також, так як я казав із самого початку, у мене на стабілізацію, по-моєму, вже не залишилося. Так, на жаль, не залишилося, але нічого страшного. А що в мене залишилося? Оце можу поставити? Не можу, на жаль, бачите, поставити. Нічого, закриваємо. Так, екіпаж. Екіпаж у нас із супер коня повинен підходити. Пересаджуємо екіпаж.
Із суперконя нормально. У вас, я також думаю, що екіпаж є. Суперконвейер — це така машина, яка у багатьох присутня. Ну і все, в принципі, отак, дивіться, він виглядає у 3D стилі. 15 732. Пишіть, з яким номером ви забрали. Я думаю, 85 тисяч в перший вечір точно для всіх вистачить. Поїхали до бою. Постараюся провести декілька боїв, два. Це буде оптимальний варіант, щоб відео було не дуже довгим, тому що бої бувають різні. Можуть бути там по 5 хвилин, можуть бути по 8, по 10, можуть розтягуватися і на 15. Хоча я сумніваюся, дуже рідко в нас такі бої, знаєте, коли стоялово там самі грифони. У мене в команді самі грифони, в команді супротивників бачимо 60 ТП, БЗ-72-1, Є100, два грифончики. Пазік 7, М48 Паттон. Давайте на підкаліберні снаряди перезаряджаємося на голду. 319 вона пробиває на близьких дистанціях. А скільки в мене ХП? 2290. Це от з компонуванням з тим. Так, їдемо. Їдемо, їдемо. От бачите, в того 17 от в союзника номер. А в цього який? 10 693. Позабирали. А куди ці ресурси, друзі, дівати? Ну от серйозно, так я злив майже 50 мільйонів срібла, 48 750, коротше кажучи. Але нічого страшного, воно фармиться доволі так непогано. До наступного конструкторського бюро, думаю, ще встигну нафармити. Думаю, ще встигну нафармити. Погано, що ЛТшка їхня заперлася нагору. Це дуже погано, звісно. Це дуже, звісно, погано. Тому що вона тепер не буде давати грати. Вона тепер не буде давати грати. Я хотів від отієї зони з рельєфом пограти. Тепер я бачу, що нічого в мене не вийде. Скоріш за все. Ой-ой-ой. Оце я тупонув, друзі. Оце я тупонув, на кочку наїхав, але дивіться, він мені ще й в гуслю влучив. Тепер можу грати як циклічна машина, в принципі. Правда, нас можуть об'їхати. Зараз перезарядимося. Грифончика як підрозстріляли нашого.
Є. Дві тички дав. Так, перезарядимося зараз. Що в нас тут? ТВП там під'їхала. Ну, в принципі, вона з мантікорою. Хоча оце Т-100ЛТ наверху. На горі це дуже погано. Зараз ТВП мантікору то забере. Там зрозуміло. Я не був у засвіті. Чи ТВП забрати, поїхати? Давайте поїду за ТВП, напевне. Т-95 ФВ 4201 туди поїхав. Я йому допоможу. Зараз ТВП постараємося забрати. ДПМ у нас хороший. А, вона поїхала, вона, дивіться, втекла. Вона втекла. Тоді об'їжджаємо і будемо старатися розбирати тих, хто на цьому боці. Давайте вниз впадемо. От там грифончик бачу. Не знаю, чи я його побачу тут. Є. Пограв грифончик. Тепер можемо грати як циклічна гармата. Тут на гірці хтось є, як ви думаєте, га? ДБВХ, мабуть. А ні, ДБВХ на низу. Один. Два. Два снарядики є. Ну, приємна ця механіка, ви поки перекочуєтеся, ви можете дозарядити ще один снаряд. Якщо ви не можете дозаряджати, просто ведіть вогонь одним снарядом, просто як циклічна машина. Бій не показовий там ніякий, 2200, 2100 навіть дамагу, мало, але тим не менш машинка ніби така непогана. Зараз будемо ще грати. Отут їдемо на позицію важких танків до млина. До млина на гірку от туди будемо їхати. 3D стиль нічого особливого. Отут те, що люк відкрили і кулемет оцей поставили. Оце так, це змінили, плюс до того бачимо, такі зробили кошики справа, зліва. Туди розхідні запчастини, там он каністра стоїть, там катки і так далі, і так далі. БК бачимо, от, шоломи якісь висять. Ну от, навісили. Трішечки, звісно, змінили, але в цілому бачимо, тільки колір там змінився, камуфляж, плюс до того сітки накинули. Нічого такого дуже особливого грифону не видумували.
От поки ви перекочуєтеся, спокійно зарядили два снарядики. Я, правда, не знаю, дивіться, скільки грифонів. Давайте на підкалібри перейдемо. Не буду ризикувати, хай будуть підкалібри, тим паче часу багато, поки додійдемо ще на ту гірку. Динаміка така посередня, нормальна. Він не дуже швидкий, але і для важкого танку не повільний, якщо використовувати комплекс підвищення рухливості Т3 або трофейний турбонагнітач. Звісно, краще комплекс підвищення рухливості Т3, тому що ще більше підтягнете стабілізацію. Я це постійно повторюю, експериментальне обладнання дуже хороша штука. Так само, як і оцей комплекс підвищення живучості, чи як він там називається, по типу як компонування. Дивіться, ну зараз у рандомі, звісно, буде дурдом, тому що самі грифони, все зрозуміло. Трішечки устаканиться за день-два і потім уже буде нормально. Пишіть у коментарях от час, в який ви дивитеся відеоролик, і скільки ще грифончиків залишилося, якщо ви не купляли. Якщо ви його не брали, тому що я вже не побачив. Для мене вже ця подія завершена, грубо кажучи, я зібрав грифончика, все. Які номера? 13 ніби тисяч. Тут нічого, тут 26 тисяч. Ось бачите, люди, ну, спокійно побрали, там креслення поводили. У мене, от, наприклад, по сріблі ще не виходило з самого початку вводити його, але, як бачите, я, ну, спокійно ввів цифри і все, числа от оці. Куди оцей снаряд тільки що полетів, я от не знаю. Грифон мене пробив, ну це, скоріш за все. Ну, по лючкам стріляти, звісно, це так собі затія. Розумію. Броню не пробито. 480 і мені дали плюху. Не влучив. Не влучив. От бачите, в дах хочу вистрелити, чисто принципово. Думаю, ну, вистрілю в дах для того, щоб можна було... Чорт. Там хто грифон? 480 в дах влучив. Влучив в дах.
Ну, бачимо зараз, ну, рандом, дурдом, коротше кажучи. Реальний дурдом. Тому що самі грифони, там дуже важко вицілити щось. Зараза. Ми вдвох залишилися. Ні, там ще є гравці. Це дуже добре, звісно, що вони є. <laughs> Зараза, ну чому не залетіло? Там же область була. Йо-майо, скільки я напропускався. Мені вдасться відкотитися? Якщо вдасться, буде дуже класно. Хочу ще постріляти, повести вогонь із кущиків. Тому що, ну, дивіться, я шот, грубо кажучи, там навіть фугасом мене зможуть добрати. Без проблем. Без проблем можуть добрати. Давайте станемо, зведемося. Опа. Опа, опа. Чекали декілька хвилин. Леопард почав їхати, проскочив. Наш ЄС-7 поїхав. ТВП-ху засвітив їхню. Фош стоїть, але він закритий, на жаль. Я його не бачу. Ні, бачу фоша. Одну плюшку дали і фоша забрали. Добре. Уже як мінімум на одну плюшку більше для команди користі зробив. ЄС-7, звісно, молодець, що поїхав вперед. Тому що якби не він, ніхто б і не підсвітив. ТВП-ха там вона, я так розумію... Ні, вона заїхала, її вже не видно. Її вже не видно. Так. Рикошет від ТВП-хи, бачили як? Для чого я другий раз вистрілив і сам не розумію. Від ТВП рикошет.
Ну все. 1 хвилина 18-16 секунд. Так. Так. Нічого не буде, я так розумію. Треба ще один бій зіграти. Якісь такі бої погані. Ну просто. Тут стояло, там турбач просто навіть не встиг настріляти дамага. Ну, які є. Кращі бої будуть у новинних роликах, якщо не вийде на відео записати зараз. Нічого страшного. Бачимо, наше ЄС їде. Він уже бачить, що втрачати нічого, 40 секунд залишилося, в нього ХП багато. Буде старатися підсвітити. Зараз подивимося, можливо, хтось і реально підсвітиться. О, 113-й, дивіться. 406 перший раз. Дуже косо я вистрілив. Леопард. 376. Ну, хоч під кінець трішечки накидать. Хоч трішечки, кажуть, накидать. Уже 2500. Розумію, що це мало, але краще, ніж нічого. 427. Зараз мене заберуть, скоріш за все, так. Я і думав, що леопард забере з гірки. Але 3000 майже накидав, нічого страшного. Це набагато краще, ніж 1000 і нічия. Нічия якраз бій, ніж 1000, скільки там в мене для початку було, 400 чи скільки я настріляв. Дуже мало на гірці. Ага, піщана річка. І знову купа грифонів. Ну, зрозуміло, не пограєш, так, не пограєш, всі однакові, всі будуть від башки грати, все зрозуміло. Не дуже комфортно в перший вечір грати. Другий вечір вже буде, я думаю, набагато комфортніше, тому що дуже багато гравців вже награється, буде грифонів там по 2, по 3 в команді. Набагато менше, тому що зараз їх дуже багато, бачите скільки. В основному всі на грифонах взяли і викочують цю техніку. Так, дякую вам, дорогі грифони, що допомагаєте виконувати ЛБЗ. Ага. Гриль обрадувався. Гриль обрадувався, що грифони йому допомагають виконувати ЛБЗ. Особисті бойові завдання, якщо правильно, ОБЗ. Так, їдемо от сюди. Там можна від рельєфу пограти, подивимося, хто куди буде їхати. Скоріш за все, грифони сюди хоч пару штук, ну точно приїдуть. Скоріш за все. Так, скільки нас тут? Ага, 3 грифона і все. Каноупенер у нас спить, походу, ще не дійшов до клавіатури. АФКшний на даний момент.
На даний момент АФК. Так, цей грифон тут хай стає, а я стану от сюди. Вище трішечки. Є, з підпалом. З підпалом. Куди я вистрілив? О, 443. Непогано. Непогано будемо роздамажувати оцього чувака, який їде. У нас він так класно їде прям. Це я вилазю. 376. Пожаднічав, так скажем. 402. Мені оглядовий прилад пошкодив той чувачок. 417. Ой-ой-ой, це я вже підставився. Це я вже підставився. Так, забрали цього чувака. Тепер давайте... Можна дозарядити ще один снаряд, наприклад. 370. 409. Давайте полагодимо прилад спостереження. Ух ти, дістав, дивіться, дістав. Нічого собі, думав, не дістане. А, я тут підставив НЛД. Нижню лобову деталь підставив. Чорт. Чорт, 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 я шотний. Мені треба тікати звідсіля. Куди подалі. Хоче мене забрати. Хоче мене забрати.
Чорт, в землю. Все, забере зараз. 404. 5000 дамагу, непогано. Оцей бій непоганий, не знаю, тут буде поразка чи, ну, виходить, чи перемога. Хто його знає, що тут у нас? У нас зливають, походу. 15 тисяч, у них 19 тисяч, скоріш за все, у нас буде злив. Можливо, ще й затащать. Ну, хто його знає, навіть немає сенсу ніякого до кінця додивлятися, але це вже бій, хоч на щось схожий. 5000 дамагу непогано від рельєфу, всі справи. Підставлявся, не ідеально грав, але все ж таки, ну, непогана машина, друзі. Вона нічого особливого це не представляє, там вау, такого ефекта не буде, але сама по собі машина непогана. Ви вже, я надіюся, на момент перегляду відеоролика пограли декілька боїв. Пишіть свої враження від цієї машини. Звісно, вони зараз не дуже повноцінні і правильні, тому що дуже багато таких самих грифонів, і грати один проти одного, проти однакових, так скажемо, машин, ну, це так собі задоволення. Ще раз усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення. До наступних відео, друзі. Па-па.